Всім привіт! З вами Єлизавета Шилова, і це канал для власників бізнесу і тим, хто хоче їм стати. І сьогодні ми продовжуємо тему грантів. А, мені трошки соромно, тому що я подивилася дату останнього виходу, останнього відео про те, як я заповняла анкету, щоб отримати грант, і зрозуміла, що пройшло майже три місяці між цим відео і тим, що я записую зараз. Звісно, мені є дещо вам що розказати, тому що за цей час було відправлено багато заявок на грантів, було отримано погоджень на багато заявок від грантів. І е, саме в цьому відео я хочу о, показати вам основні моменти, щоб е, вам е, майже з першого разу прилітали отакі от відповіді. Да? Зараз на екрані це лист від Дії, що вітаємо, вашу заявку погоджено, вітаємо Володимир. Володимир – це мій чоловік, на ім'я якого ми подавали наш сімейний проєкт, це відкриття медичного центру в місті Ужгород, куди ми переїхали як ВПОшники. Отже, тема сьогоднішнього коротенького відео, я покажу на прикладах, що ми подавали в першу спробу, що ми подавали, що ми змінили в другу спробу, щоб нашу заявку, щоб отримати отакий лист. Одразу скажу, що всі гранти, які я подавала там, за моєю участю як консультанта або безпосередньо від мене, безпосередньо від мене я подавала два гранти, получається, той грант, який ми розбирали на попередньому відео, і другий грант – це наш сімейний, да, медичний центр. І ще були гранти, де я була задіяна як консультант. На всі гранти в першій версії, да, в першій серії були отримані ті чи інші відмови. А, але, але наголошую, що у кожного є можливість подати повторно, і ті гранти, які були подано повторно, всі були запрошені на співбесіди, і вісімдесят відсотків з тих, що е, проходили співбесіду, отримали грант. Отже, сьогодні якраз буду звертати вашу увагу, в чому була різниця між першим поданими документами і другими поданими документами, і буду це показувати на прикладі якраз гранта на медичний центр, який ми отримали разом з чоловіком. Отже, дивіться, давайте коротеньку історію. Коротенька історію. двадцять четвертого липня ми подали заявку на грант, І отримали від Дії підтвердження, що наша заявка прийнята. І пройшло двадцять четвертого дев'ятого, да, получається, два тижні, в принципі, як вони і пишуть, ми отримали першу негативну відповідь. На жаль, Володимире, за рішенням Державного центру зайнятості вам відмовлено у видачі гранту. І тут цікаво, що саме, да, яка причина, чому нам відмовлена. Перша. Перша причина, яку я бачила у ста відсотків грантів, яким було відмовлено, принаймні ті, де я приймала участь. Очікувані результати реалізації вашого бізнес-плану є непрозорими або сумнівними. Що це означає? Достатньо складно зрозуміти з цієї формулювання, але для мене це в першу чергу означало, що треба більш детально попрацювати у цю прозову частину, там, де прописуємо наші бізнес-моделі, і покажу, які зміни було внесено. І друге, те, що також часто зустрічається, що нецільове використання грантових коштів. Ну і ще там додатково, куди треба подивитися, да, все це є і в основних документах по гранту. І дуже гарна а, надпись, ви можете подати заявку повторно. Отже, ще раз наголошую, подавайте заявку повторно, бо вірогідність після якісних змін вашої грантової заявки а, збільшується майже до ста відсотків. А, тому м- ми подали заявку повторно, а, отримали лист таке, що перевірка ділової репутації завершена. Як вона завершалась, жодної гадки немає, да, бо якось вона відбувається без нас. І потім був лист вже, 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 вже в вересні, що вітаємо, заявку на видачу мікрогранту схвалена. Ідіть до Ощадбанку і заберіть ваші гроші. Так, і зараз давайте дивитися, що саме змінювалось в нашій заявці від першої до другої спроби. Так, я зараз відкриваю наш документ, з яким ви вже знайомі по гранту. В цьому відео я не буду детально розповідати, що ми тут заповнюємо, я буду якраз наголошувати, на які конкретно зміни були зроблені перш, в другій версії в порівнянні з першою, для того, щоб ви могли подивитися на вашу грантову заявку і одразу зробити коригування більш схоже на те, що в нас в другій версії. Бо друга версія, ви вже знаєте, отримала схвалення на грант, і ми отримали лист, що наш грант погоджено. Дивіться, Оця причина, що непрозора і незрозуміла. Головне, що треба змінювати, це однозначно треба додавати більше інформації в цю частину, в якій ми описуємо про нашу бізнес-ідею. І я вам зараз покажу на прикладі нашого замовлення, як ми змінили, наскільки збільшився обсяг, да, цієї інформації. Ну от перша версія. Перша версія, дивіться, в документі а, є закладочка «Бізнес-план версія один» і бізнес-план версія два. Тобто ви можете порівняти, що було в першій версії, що було в другій. Отже, в першій версії я коротенько написала, що ми хочемо відкрити медичний кабінет для надання лікарських та медсестринських послуг для дітей та дорослих з питань інфекційних внутрішніх хвороб. Що основним ресурсом є бізнес-ідея, буде досвід і знання однієї людини. І м- коротенько написала, що послуги будуть відбуватися як онлайн, так і офлайн, і розширює, що розширює цільову аудиторію. І що інфекційні хвороби – це дуже, дуже складно, часто це хвороба загадки. Ну, тобто, получається, зараз я дивлюся і розумію, що це такі загальні фрази. А, в другій версії, в другій версії, дивіться, вже за обсягом видно, да, що ця частина збільшилась майже втричі. І я тут уже прописувала конкретно, що це центр діагностики лікування в місті Ужгород. Я тут конкретно прописала, чому саме відкриття центра Володимиром це буде гарна ідея, і розказала, який він в мене молодець. Да? Він дійсно молодець, тому що він працював понад, понад двадцяти, та, та навіть вже понад тридцяти років в різних лікарнях а, обласних городах Харкова, в реанімаціях безпосередньо, стикався і з педіатричними пацієнтами, і з інфекційними, і з терапевтичними. І знов-таки роблю наголос, що інфекційні хвороби – це часто хвороби загадки, з якими пацієнти ходять від одного лікаря до іншого без встановлення діагнозів. І це буде такий, як центр доктора Хауса з серіалу, да, хто дивився цей серіал, там дійсно лікар, команда лікарів розкручує дуже складні діагнози. Саме це часто відбувається в практиці мого чоловіка, тому я роблю на цьому якби наголос. І далі я ще розказую вже такі детальки, якби, щоб люди зрозуміли, як це все буде працювати. Тобто буде ще медсестра, буде графік роботи субота, неділя з дев'ятої до двадцятої, да, і онлайн-консультації в будь-який день, бо це конкурентна перевага, бо багато українців роз'їхались по всьому світу, де в країнах Є С лікарі по суботам, неділям взагалі відпочивають і дістатися до них крайне складно. А ми, ось, будь ласка, завжди з вами.
А, я не прописала, що де безпосередньо буде місце реалізації. А, я прописала, як у нас буде працювати команда, да, бо є професор Корсунов, який лікує, є маркетинг, фінанси, клієнти, які підхоплюються в даному випадку мною, тому що я як кофаундер цього проєкту, і дійсно ці функції зараз лежать на мені. Тобто, резюме, я розкрила дуже сильно, дуже значно цю частину про бізнес-ідею. Тобто те, що перше мають прочитати в нашій комісії, має бути зрозуміло, як воно все працює. Далі. Далі щодо пункту оцієї непрозрачності, незрозумілості, непрозорості, подивіться ще, будь ласка, ваші цілі. В мене вони, в принципі, були прописані із першого разу достатньо подробно, да, і так детально. Зрівняйте з тим, що є у вас, бо при консультації грантів бачила багато помилок в цьому розділі, зараз не буду про це. А, так, і далі дивіться, далі оцей пункт, там, де сума вашого гранту і наша відмова щодо нецільове використання коштів. А, таку відмову з моїх грантів, що подавали, отримали десь половина, половина. Тому дивимося уважно, на що було подано, як було записано в першій версії. Я писала, що нам треба меблі для кабінету і коротеньке перерахування – п'ятдесят п'ять тисяч. Медичне обладнання коротенько перерахувала, поставила цифру. А, орендна плата, да, пам'ятаємо, що двадцять п'ять відсотків від гранту ми можемо а, запросити на орендну плату. Поставила. І далі я ще вставляла ремонтні роботи, а, бо медичний кабінет має бути відповідними умовами, і поставила ще розробку сайту з можливістю запису і таке інше. Тобто, коли прийшла відмова щодо нецільових використання коштів, я все-таки вирішила залишити тільки обладнання і орендну плату, бо ці такі речі, виходить, все ж таки спорні, і я вирішила їх прибрати. А, крім цього, дивіться, а, я дуже детально в другій версії розписала обладнання до кабінету. Тобто це не просто обладнання до кабінету і там щось, а я лазила по всім сайтам, вибирала, що нам потрібно, прям записувала номенклатуру так, як є на сайті є, і ціну так, прям як на сайті. І отакий вийшов в мене достатньо значно величезний перелік в порівнянні з першою версією, і це все тільки обладнання для медичного кабінету. І в коментарях додала, що це необхідний перелік згідно законопроекту такому-то, такому-то. Орендну плату я також лишила, бо це є одним з цільових використань коштів, але одразу тут додала, що це складає двадцять чотири відсотки від суми гранту, тому м, можу претендувати. Тобто навіть в другій версії в мене сума гранту вийшла трошки більша, тобто якщо в перший раз це було двісті тисяч, то другий раз я подала на двісті сорок сім тисяч, але детально-детально все розписала і залишила тільки обладнання і орендну плату. Бо всі з мого досвіду спроби на маркетинг або щось, вони блокуються. Отже, таким чином ми подолали оце друге заперечення щодо нецільових використань коштів. Подолали, тому що друга версія була стверджена. Ще трошки подивимося по прозовій частині. Дивіться, навички і компетенції. Навички і компетенції взагалі лишились без змін. Маркетинговий аналіз щодо цільової аудиторії і ціноутворення, ринок і конкуренція. Також майже без змін, просто подивіться, як я це розписувала. Зараз не буду якби на це тратити, втрачати, втрачати час. А, точно так же і SWOT-аналіз, да, переваги там перед конкурентами, вони не змінювалися з першої, другої версії. А, змінила, я також додала блок «Ваші плани продажів і маркетингу». А, в першій версії в мене було дуже коротко, да, я посилалась на плани продажів, які надавала у листі продажі, тобто я робила додатковий листик, де по, по кварталам розписувала всі плани продажу, там ціноутворення, таке інше. Да. А, тобто потім мені ще в телефонній бесіді сказали, що ніякі додаткові листики не можна вставляти, тому я в другій версії просто а, розповіла та прописала, що в мене плану по реалізації, як він розраховується, да, тобто всі свої моменти, які в мене були в цифрах, я переклала м, словами. І зробила також акцент на розширення того, що в мене в маркетингу, бо маркетинг, якби більш чіткий маркетинг, це більш якраз зрозуміло, як я буду досягати своїх цілей, да, тобто це по запереченню щодо першого пункту, да, коли в мене все непрозоро. Тобто я прописала головні канали комунікації, я подала навіть посилання на працюючі сторінки в Фейсбуці, Інстаграмі, да, бо вони вже були, бо онлайн-консультування ми вже започаткували. А, також вже один, два, три до семи пунктів розписала, що ми ще будемо робити, так, щоб це також розширювало і пояснювало, як я буду реалізувати свій бізнес-проект. Тобто по прозовій частині оце все були зміни, які а, були зроблені, і після цих змін ми отримали те, що наш грант погоджений.
Тепер, тепер трошки покажу на зміни в цифровій частині, там, де в нас розрахунки, тому що те, що я показувала вам в першій версії, я отримала також в телефонному режимі консультацію. Да, телефонний режим, до речі, почався вже після того, як було погоджено, що треба там щось поміняти і там щось поміняти. Тобто ви зараз можете поміняти це одразу. В телефонному режимі, до речі, телефонували вже з місцевих центрів зайнятості, да, бо якщо бачать, що грант цікавий, передають ця інформація на місцеві органи цих, і вони вже починають з вами вести переговори в телефоні. Що тут радикально, ну не радикально, да, радикальних змін фінансової частини в мене не було, те, що вони хочуть бачити. А, те, що вони хочуть бачити, щоб гроші, які ви безпосередньо вкладаєте в проект, були відображені в статтях надходжень. От в першій версії в мене не було, що я вставляю свої сто тисяч, хоча я прописувала про них, але я не ставила, да, бо в моїй голові все ж таки план надходження, план витрат трошки відрізняється від cash flow, де ми показуємо наші надходження, в тому, в тому числі грантові, там інші інвестиційні. Ну, як то кажуть, хто платить, той заказують музику, тому якщо запросили, щоб отримання власних коштів також було в частині надходжень, то поставте, будь ласка, окремим рядком а, власні кошти, да, у цій верхній табличці. Наступне. Наступне, не можна жодного разу робити е, всякі коригування в цих табличках. Тобто в першій версії я там поприбирала статті витрат, які мені були не потрібні, але мені потім сказали, ну-ну-ну, не можна такого робити, таблиця має бути така ж, як у нас там в нашому шаблоні. Е, тому я залишила все, що в нашому що в шаблоні, який надається, є, і там, якщо в мене щось не вистрілювало, да, то я просто ставила нуліки. Ну, наприклад, нема в мене страхування, все, а, ноліки, нема в мене лізингу або купівлі лізинг, лізингу обладнання, я, коротше, і не ставила. Але що треба було поставити, те, що в мене не було? Придбання майна для здійснення діяльності. Тобто я в першій версії взагалі не, не вставляла витрати те, що мені треба по гранту, а це треба зробити. І оці ваші кошти, то, що ви отримуєте по гранту, ставте, да, якщо у вас придбання майна, от я поставила, да, перші два квартали в мене а, сто вісімдесят сім тисяч і ще шістдесят тисяч в мене виходить на перші а, два квартали оренду. От і двісті сорок сім – це мій який, якраз грант. Тобто те, що ви На те, що ви берете грант, має бути у витратах. Оце м, маленький додаток щодо оформлення а, цієї фінансової частинки. А, також, знов-таки, обов'язково уважно придивляйтеся, щоб вам вистачало виплати податків для того, щоб перекрити а, ваш грант. І м, маленька ремарка, багато хто писав, що а, на другу групу там не вистачає податків, тому що фіксований податок, да, Є С В, фіксований податок єдиний, і якщо їх заплатити, да, і платити податки від мінімалки, то не вистачить. Дійсно, якщо платити від мінімалки, не вистачить, тому якщо ви на другій формі податку, вам не треба ставити заробітну платню співробітникам, але не нижче, ніж десять тисяч, да, і двох брати, одного вам взагалі не приймуть. От коли ми платимо наші податки по третій групі, ті, що зараз, і е, виплачуємо десять тисяч, від якої плачемо двадцять два відсотки податків, то в мене закривається виплата гранту на дванадцятий квартал. Якщо у вас не закривається, у вас є тільки два шляхи. Получається, або збільшувати зарплатню, або зменшувати суму гранту, тому що на другій групі других варіантів немає. На третій групі, звісно, ви можете планувати збільшення виручки, да, і у вас тоді буде збільшення а, податку. На другій групі такого а, рычага ми не маємо. Отже, <clears throat> резюме по другій частині. А, обов'язково має бути в статтях надходжень цифра, да, рядочком власні кошти для реалізації проєкту поставлені, а в статтях витрат ви маєте поставити витрату грантових коштів в тих статтях, на які ви там плануєте їх витрачати. І після того я тут ще знов-таки розширена по порозписувала щодо мого плану, щодо мого плану по витратам, да, дала коментарі. І одразу ще ввела такий блок, як ефективність, да, тому що а, ви коли будете завантажувати ваш грант в Дію, вас там обов'язково запитають, а яка рентабельність там в перший рік, а яка рентабельність потім. Да? Тому я одразу тут порахувала і прописала ці цифри, і потім додала їх в, в рядочки Дія, коли подавала грант. Так, оце основне, що я хотіла сказати. А, тому А, що зараз хочу вам ще сказати? Сказати, що до кінця отримання грантів залишилось два місяці. Тобто до кінця грудня ви можете подавати ваші гранти. Наголошую, що якщо з першого разу вам відмовлено, не опускайте руки, а відправляйте повторно. Звісно, не відправляйте те ж саме, а зробіть коригування, можете спокійно спиратися на те, що я вам показала. Тобто, оце те, що показано, це той грант, який отримав, який був схвалений. Крім того, я вам надаю можливість взяти цей документ собі і, ну, детально почитати, там подивитися, що було до і що було після. А, для цього, для цього я вас попрошу про маленьку послугу. Да? Я залишу в, під описанням до цього відео посилання на сторінку в Інстаграмі, на медичний кабінет, який ми відкрили. Я вас попрошу, якщо вам треба отримати цю форму, да, ці файли до і після, і подивитися там детальненько і зробити правильно свою заявку, а, підпишіться на сторінку в Інстаграмі, на наш медичний кабінет, і напишіть мені там в Дірект: Ліза, скинь, будь ласка, цю, цей файлик там, де до і після. Я вам це відправлю абсолютно безкоштовно. Чому? Тому що я хочу, щоб ви також отримали цю, цей мікрогрант, а допомогти безпосередньо зараз я вам не можу, тому що зараз повністю не маю часу зайвого для того, щоб підтримувати і допомагати вам в цих грантах. Мені дуже незручно, коли мені телефонують, а я всім відмовляю. Тому я вам віддаю повністю, дивіться мої документи, які ми самі відправили і на які ми отримали грант, і я впевнена, що у вас також все це получиться. Ось, що бажаю всім успіху, бажаю отримати от такий от ліст і запровадити власну справу. Так що, якщо було корисно, не забудьте, не забувайте ставити вподобайку, да, підписуватись, радити наш канал. Ну і, до речі, якщо вже пішло діло до такої реклами, то м, звертайтесь за медичними консультаціями в наш медичний кабінет. А, Зараз не буду розповідати там всі деталі, але дійсно якість консультацій навіть в онлайні дуже висока, тому що в першу чергу в лікуванні будь-чого це постановка діагнозу. А поставити діагноз лікар з гарним досвідом, а у мого чоловіка дуже гарний досвід, може дуже якісно, і тільки тоді він може назначити вам лікування. І це не залежить від того, де лікар знаходиться, поруч з вами або за декілька тисяч кілометрів. Отже, пока-пока, бувайте здорові і вигравайте гранти.